Добрий день, мене звати Чернокалова Аліса, я є ученицею дев'ятого класу Дніпровського ліцею номер двадцять два. А, представляю свій проєкт дизайн-розробка інтер'єру двокімнатної квартири в етнічному стилі в номінації «Комп'ютерне мистецтво». А дуже давно я почала цікавитись три де-моделюванням та, та різними дизайнами інтер'єру. І я надихнулась, щоб розробити цей проєкт для українського народу і також більше поширювати українську культуру. Але загалом мені дуже подобаються інтер'єри у вінтажному стилі у дев'яностих, сімдесятих, також антикваріатні речі, які можна десь здобути, купити дуже задорого. У загальній інформації ми можемо отримати, що я, я робила цей проєкт у графічному редакторі Blender три D і оселя, загалом, е, будинок шістдесят три метри квадратних. Також у пояснювальній записці під розділом номер чотири я створила в програмі Excel, е, кошторис, е, кожної з кімнати в цій оселі, е, яка приблизна вартість становить двісті дев'яносто чотири тисячі. І у, у цю вартість, е, входить майже те, що ви можете побачити у кожній кімнаті, або також додати щось своє. Дякую за увагу, до побачення.